Вітаю вас! Оракул кохання поспішає вам передати послання. Про що це послання буде сьогодні? Довіряйте, довіртеся. Ситуація вимагає від вас бути сміливим в те, щоб повірити. Сміливим в тому, щоб повірити комусь, довіритись. Довіряйте. Так, давайте подивимося, про що тут. Ну, у вашому житті є, якщо ви жінка, ось такий яскравий, активний чоловік, але він в такому стані якомусь перебуває просто, ну, на межі вигорання, виснаження. Тут і в матеріальному плані, і в духовному, і в фізичному п'ятірка пентаклів. І, можливо, ви з ним віддалилися, можливо, відбулося розлучення, можливо, просто перестали спілкуватися. І вам кажуть, довіртесь цій ситуації, не впадайте у відчай. Все, що не стається в вашому житті, все до кращого. Тут дев'ятка пентаклів, що означає, що ви впевнено крокуєте до матеріальних якихось благ, що ваші сподівання, мрії саме в матеріальному плані будуть реалізовуватися. Кажуть, що якась ситуація, яка довгий час була підвішана, яка стосувалася особистого життя в вашому домі, вона руйнується, ця ситуація. І натомість до вас іде нове кохання. Просто водограй ось який із почуттів. Так. У вас дуже багато страхів, у вас розбите серце. Ви не хочете навіть рухатися в сторону кохання. Але і це серце вам неодноразово розбивали. <clears throat> Можливо, ось такий імператор розбивав, або якщо ви чоловік, то програється жінка. Можливо, це колишні стосунки, саме подружні, показуються. Так, вони мають ще вплив на сьогоднішній день, на ваш, на вашу ситуацію. Але буде якесь прояснення. Ви пропрацювали дуже багато моментів, які стосуються вашого особистого життя, і вам дадуть якусь відповідь, якусь підказку вищі сили. Вас спрямують в правильному напрямку, вам дадуть нову енергію, новий рух і напрямок до нових почуттів, до нового кохання. Ось яке сьогодні послання. Довіртеся, вам кажуть. Довіртеся.